Всім привіт! Сьогодні в роботі Renault Megane два, дві тисячі восьмий рік. Буде установка Android магнітоли на, на місці штатної цієї корявої старенької. Отут буде ставитися. Все в процесі покажу, розкажу. Ось так виглядає комплект е, магнітола. Магнітола, рамочка одна, вдруг в корпусі сам монітор, перехідники, конбас, шнурочки джі пі ес, мікрофончики, ю ес бі-шечка і задня камера. Все є. Зараз будемо снім-, буду, е, знімати цю верхню кришечку, вона відщолкається ось легесенько. Раз, два. І далі по ходу буду розповідати, зніматиму цю частину, щоб підключити, і, скоріше за все, що буде знята і ця балалайка стара. Ось на таких защіпках тримається сама магнітола. Вставляється, шурупів тут ніяких немає. Е, два розйомчика, вони включені. Ось цей екранчик, вони тут зверху легко відщолкуються. Один і два. Далі розбираємо все під торкс. Один шурупик і другий шурупик, щоб добратися нам до кабеля, щоб підсоединити основний екран. Знялась магнітола. Ось вона. Знімав я її, витягував двома отверточками з таким типу шила. Ось в один вставив, в другий вставив. Запхнув, і там воно он нажимає ось на такі речежулики, і воно вискакує. Але перед тим, як її витащити, щоб удобніше подавати її, отут карманчик, оцей бардачок, типу, витягнути і потім легшенько піддавати, натискаючи отут на викрутку із шилом. Легше піддавати сюди магнітолу, вона краще виходить сюди. А зараз ось торкс двадцять, здається, якщо не помиляюсь, один шуруп, другий шуруп. Знімаю рамку для того, щоб протягнути ось цей шнурок. Нам треба наверх його підняти.
Для того, щоб зняти повністю ось цю рамочку, що тут за прикритим панелькою з цією, де бідішка знаходиться, отам он торкс один шурупик і там другий. І тоді оце все легесенько відхиляється, і воно нам не заважає. Відключ... Відкриває... Відкручуємо клімат, і оця ось частина у нас вільно підійде сюди, щоб протягнути кабель. Протягнутий зараз кабель, підцеплений канбас максимально підтягнутий догори, все защолкнуто там. Як пам'ятаєте, ця частина вся знімалася для того, щоб можна було удобно протягнути ось ці кабельочки. G P S, антена закріплена на двосторонній скотч якраз для максимального отримання сигналу від супутників, які пролітають. Зараз тимчасово закріплений клімат. Е, надо подумати зараз, як... А, ось скручена оця перехідна пластина. В комплекті йдуть от такі от з'єднувачі. Прийшлось трохи розсверлювати їх, бо китайці їх розробили з малими отворами. Ось так воно буде. І ось так от. Зараз під, підключу все тимчасово і попробую, як воно буде виглядати, як воно буде працювати і що буде показувати. Е, трішки інше включення стосовно шнурочка цього, який йде до магнітоли. Прийшлось розрізати його і такі сантиметрів до десяти поробити вставочки, бо ну, просто його не вистачає там підняти і засунути, іменно вставити в саму магнітолу. Тому прийшлося ось розрізати, подовжувати. Спаяю, покажу, як вийшло. Ось так вийшло подовжити провіднички через термоусадочку. На канбас подовжив живлення. Тепер можна його все акуратно скрутити і затягувати до екрану. На даному етапі ось так виглядить магнітола. Скотч це зафіксував отут такі вставочки, але кріпляться вони, защолкуються, але щось там вони не тримаються. Прийшлося посадити на герметик і зафіксувати. І воно буде красивенько, зніметься. Абсолютно нічого, ніякої вони нагрузки там не тримають. І буде все very well.
Мікрофон протягнутий, коротенький шнурок в комплекті йшов. Також понизу запущений кабель, провід задньої камери, пустив його верхом. Оцю трішечки відтуляємо, щоб сюди попасти більш-менш. Треба знімати козирьок. Повертаємо. Ось тут защолочка її піддіваємо, і він потім легко виковирюється. І так далі по салону він пішов, кабель в кінець автомобіля. Ось він вийшов. Ось він вийшов. Цей шматок. Зараз я буду запускати ось гофрою і кріпити камеру е, ось тут, щоб дивитися. Все, проект завершено, протягнуто, все встановлено, зібрано, все на купі, все працює. Камера встановлена ось за склом. Так от, ось. Якраз класно буде, що дворник буде протирати і завжди буде чистенька камера. Бо, бо ставить знизу на номері не пойдет так. Качество, звісно, камери залишає краще. Ось задню включаємо. І ось така картинка.